Ситуація продовжує залишатися напруженою на певних напрямках. На цьому тижні ми мали знову практично рекордну кількість обстрілів. Це було 29 червня. Після цього було два напружених дня по 83 обстріли в середньому. Ну, сьогодні трошки спокійніше. Одночасно з бойовими зіткненнями та обстрілами вздовж лінії зіткнення продовжується нарощування угруповань бойовиків в глибині їх території та активні заходи створення ударних угруповань, одночасно з заходами активної бойової підготовки знову створених формувань. Одна із бригад внутрішніх військ Російської Федерації, МВД Російської Федерації, наразі відбуває на наш кордон для посилення угруповань Федеральної прикордонної служби Росії щодо прикриття російського кордону на східному напрямку. Також ми спостерігаємо перекидання підрозділів морської піхоти Тихоокеанського флоту в межах їх ротації з іншими підрозділами. Зазначу, що ми на минулому тижні говорили про те, що ми спостерігали реактивні системи «Смерч» та інші в районі проведення антитерористичної операції та навколо. Змушений знову повторити, що в районі Матвієва Кургана ми також спостерігали місце знаходження смерчів та ураганів росіян. Тому це означає, що ми маємо бути готові до будь-яких провокацій з їх боку. Ходить примусова мобілізація, до строю ставлять людей, які не мають ні досвіду, ні рівня підготовки в експлуатації озброєння, то щоденно 5-6 бойових машин бойовиків виходять із строю лише по причині помилок в їх грамотній експлуатації. Разом з проблемами щодо паливно-мастильними матеріалами це стало тим, що зменшена кількість заходів бойової підготовки, зменшена інтенсивність дій щодо створення наступальних угруповань, і ми спостерігаємо те, що протягом тижня страшилки щодо наступу бойовиків не знайшли свого підтвердження. Командування сил АТО нарощує комплекс заходів щодо підвищення стійкості нашої оборони, фортифікаційне обладнання рубежів районів позиції на більшості ділянок або закінчене, або має дуже високу ступінь готовності, тобто основна робота вже виконана і в фортифікаційному відношенні позиції обладнані і відповідно інші заходи інженерного забезпечення, зокрема мінування підступів, прикриття їх мінно-вибуховими загородженнями, позиції також нами активно проведені. Разом з нарощенням резервів тактичних та оперативних, нарощенням рівня підготовки наших артилерійських та інших підрозділів до вирішення раптово виникаючих завдань, це в цілому сприяє підвищенню нашої готовності до будь-яких неадекватних сценаріїв з боку бойовиків.
Що стосується прогнозів, ну, звертаю увагу на те, що недавня заява Захарченка, лідера терористів Захарченка, про те, що вони нібито активні дії, наступ перенесли на початок осені, нікого не має вводити в оману, тому що можна говорити все, що завгодно, можна говорити про демілітаризацію, наприклад, Широкіно, а насправді продовжувати обстріли, продовжувати нарощування своїх військ, в тому числі поблизу лінії зіткнення. Є певні підстави очікувати активізації дій бойовиків на Маріупольському напрямку, є певні підстави очікувати протягом 2-5 липня активних дій бойовиків, в тому числі бойові зіткнення в районі Пісків, Красногорівки, Мар'їнки.